Привіт, мене звати Вікторія, мені 23, я мама двох прекрасних діток. Ми звичайна сім'я, проживаємо в селі. І першим, хто зайшов на концепцію здоров'я, це була моя мама. Завдяки супроводу Олени Столяр вона отримала дуже класні результати. А саме в неї наладився артеріальний тиск, що навіть вона відмовилася від фармацевтичних препаратів. Вона скинула вагу, в неї пішло мінус 12 кілограмів, і це лише на детоксі. В неї налагодився сон і появилася енергія. А також в неї були якісь незрозумілі п'ятна в зоні декольте та шиї, темні, і також наразі їх не стало. На ці результати також обратила внимание і я. Я також захотіла бути здоровою, так як я молода жінка, молода мама, підкоригувати і свою фігуру після пологів. Я також познайомилася з Оленою, яка мені і показала систему, по якій в мене теж були результати. А саме в мене вирівнялася шкіра, пішли висипання. Потім в мене появилася і енергія, я почала висипатися. А також в мене після перших пологів були питання по жіночому здоров'ю. Навіть до того, що я більше не зможу мати дітей. Ну, як наразі ви бачите, що я вже мама двох дітей. І також на мій результат прийшов батько мого чоловіка. Ну, там взагалі була така історія, що він, наскільки в нього було все тяжко із суглобами, що він навіть не міг гратися з онуками, не підняти рук, не присісти і ходити з трудом. Потім, коли він вийшов на цю концепцію, він грається з онуками, він може бігати, може присідати, навіть він може їздити і на тракторі. А також, мамочки, я хочу для вас, в кого є маленькі дітки, поділитися лайфхаком. Коли в мене моїх дітей лізуть зуби, я їм роблю коралову водичку концентровану, додаю туди H500 і на протязі дня даю фітовірон. Можна додати вітамін С і також кору мурашиного дерева. Дуже хорошо допомагає. І коли зараз літом моя дитина бігала по дворі і під сонцем згоріла, я також пользувалася олією жиру Ему. Тоже дуже хороша штука.